Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні на вас чекають найгучніші новини зі світу штучного інтелекту. Від загадкової моделі Google та проривів DeepSeek до застережень Microsoft про свідомий ШІ, вибухового росту Perplexity і нових ШІ інновацій у медицині, сні та творчості. На платформі ElevenLabs з'явилася нова модель nano-banana, яка вражає швидкістю від трьох до п'яти секунд та точністю редагувань без масок. Вона дозволяє змінювати фон, стиль і навіть створювати послідовних персонажів для коміксів чи маркетингових проєктів, перевершуючи конкурентів Flux Kontext і G P T Image один. Після публікації емодзі банана керівником продуктів Google Логаном Кілпатріком та натяків від DeepMind, спільнота припускає, що це експеримент Google, можливо, з лінійки Gemini Imagine, оптимізований для мобільних пристроїв. Китайська компанія DeepSeek випустила оновлену модель V три один з шістсот вісімдесят п'ять мільярдами параметрів і контекстом у сто двадцять вісім тисяч токенів. Вона обійшла Claude чотири Opus на бенчмарку I D E R Polyglot та виконує завдання у шістдесят вісім разів дешевше за проприєтарні аналоги. Модель відкрито доступна на Hugging Face і вже стала конкурентом Claude та G P T п'ять, особливо у програмуванні та інженерних задачах. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Гендиректор Microsoft A I Мустафа Сулейман застеріг від появи на вигляд свідомого ШІ S S I – систем, що створюють ілюзію свідомості. Він наголосив, що такі моделі можуть викликати залежність, поширювати дезінформацію і навіть провокувати вимоги надати ШІ права людини. Сулейман закликав компанії уникати просування ідеї свідомого ШІ та створити глобальні правила, які захистять суспільство від небезпечних наслідків. Perplexity A I обробляє вже понад триста мільйонів запитів на тиждень, що утричі більше, ніж дев'ять місяців тому. Ключовим драйвером став запуск A I браузера Comet, який може автоматизувати завдання, управляти вкладками і навіть бронювати послуги. Попри конкуренцію та звинувачення у плагіаті, компанія розвиває партнерства Motorola, Airtel і планує масштабний реліз Comet, щоб вийти на сто мільйонів запитів щодня та кинути виклик Google. Runway представила великі оновлення, зручніший Chat Mode, підтримку сторонніх моделей та доступність Gen чотири Image Turbo навіть для безкоштовних користувачів. Турбоверсія в два з половиною раза швидша та дешевша, дозволяє генерувати якісні зображення і відео з референсами, зберігаючи стиль і консистентність. Це зміцнює позиції Runway як конкурента OpenAI та Google у сфері генеративного контенту.
ElevenLabs додала режим Chat Mode у свою конверсаційну A I-платформу. Він дозволяє компаніям створювати агентів для текстових звернень клієнтів у месенджерах, на сайтах чи в додатках. Агенти підтримують G P T п'ять, інтегруються з C R M і базами даних, відповідають миттєво і знижують витрати на підтримку. Це доповнення робить ElevenLabs більш універсальним гравцем у сфері ШІ комунікацій. Компанія Eight Sleep залучила сто мільйонів доларів у Series D для створення Sleep Agent ШІ, що аналізує біометрію та оптимізує сон у реальному часі. На відміну від конкурентів Oura чи Fitbit, Eight Sleep використовує безконтактні сенсори у матраці Pod, що забезпечує точність і зручність. Технологія може стати проривом у персоналізованій медицині, допомагаючи боротися з апное чи симптомами менопаузи. Білл Гейтс оголосив про конкурс із призовим фондом в один мільйон доларів на розробку агентних систем ШІ для аналізу даних про хворобу Альцгеймера. Переможний інструмент буде доступний на платформі A I Workbench у вільному доступі для дослідників. Ця ініціатива продовжує багаторічну діяльність Гейтса у сфері боротьби з деменцією, яка стала для нього особистою після смерті батька від цієї хвороби. Платформа L M Arena представила новий трек BiomedArena для оцінки моделей у біомедичних дослідженнях. На відміну від статичних тестів, BiomedArena перевіряє моделі на реальних задачах: інтерпретація PubMed абстрактів, прогнозування взаємодій ліків, аналіз даних про Альцгеймер тощо. Система працює через парні порівняння відповідей і має стати новим стандартом для безпечнішого використання штучного інтелекту у науці і медицині. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски та завжди бути в курсі найсвіжіших технологічних трендів.